Друзі, вітаю на YouTube каналі FERUMM.COM. Мене все ще звуть Сергій Шихайлов, а ось це Samsung Galaxy S двадцять п'ять. Не ультра. Він до нас приїхав із інтернет-магазину Galaxy Store. І ви не повірите, переді мною купа аксесуарів для Galaxy, які приїхали із магазину Galaxy Store. Лінк на наших друзів буде в описі цього відео. Дякую їм за те, що акси дали помацати і, власне кажучи, сам смартфон. Всі дивляться в першу чергу на ультру, а от нам дістався карапуза. Якщо чесно, він мені дуже подобається. Але про це в окремому відео. Сьогодні говоримо про акси. Лінк в описі на категорію, не на кожен чохол окремо. Там уже пошуком ви собі знайдете все, що вам запам'яталось і сподобалось. Почнемо ми з оригінальних аксів. І перший з них називається Rugged Case. Що таке Rugged Case? Вам може здатись, що це просто накладка. І, в принципі, ви абсолютно праві, але в неї є фішка. По-перше, це корейський продукт. <laughs> Я не знаю, можливо, made in China, я не перевіряв. Але корейський продукт, тому що оригінальний чохол. І є люди, от сорт людей окремий, які шукають саме оригінальний акс. Тому що, ну, блін, я там на телефон витратив там двадцять п'ять, тридцять, сорок п'ять, там шістдесят тисяч гривень. Ну що, я буду жопитися на те, щоб на чохол потратити там півтори-дві тисячі? Ну, ну, будь ласка. Це по-перше, це супер фішка, що це оригінал. А по-друге, це захищений по стандарту ен і ел ес ті ді вісімсот десять ейч аксесуар. І тому гіпотетично, якщо в ньому буде знаходитись ваш телефон і ляпнеться на підлогу з не дуже великої висоти, скоріш за все йому все буде по барабану. Корейці нас в цьому запевняють. Другий оригінальний аксесуар, в котрий ми вже точно вдягнемо наш чудовий телефон, називається Standing Grip Case. Виглядає він з телефоном уже всередині отак. Знову ж таки, нібито просто теж накладочка, але у неї є фішка. От, от так от, о. Отак от вона виглядає. Тобто оця штука, бачите, вона вміє тудем-сюдем. А якщо її трішечки сильніше потягнути вниз і дочекатись звуку оцього, то ця штука не вирівнюється вже, і ви можете використовувати чохол як підставку. І це, типу, класно. Як довго прослужить <laughs> о, цей супермеханізм, я не знаю, але будемо сподіватися, що Samsung серйозна компанія, і вони думають над тим, що вони випускають в продаж, і що якісь кілька тисяч Спрацьовувань цей механізм переживе. Рухаємось далі. І ми будемо переходити до батареї. Ну, не, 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 не тієї батареї, що акумулятор, а до великої кількості доступних чохлів. Для не найдешевшого смартфону їх дійсно дофіга. І почнемо ми з мого фавориту. Це мій улюблений чохол, який у мене, на жаль, не є на моєму iPhone шістнадцять Pro Max. Чому? Тому що я захотів просто взяти щось інше. І він у мене був на моєму iPhone п'ятнадцять Pro. Називається він Dixie Terra Case. Це дуже доступний чохол, і він офігенний. Можливо, вам колір не подобається, я вам скажу відразу, що кольорів до хріна. Ви просто подивіться на цю бубочку. Це якби типу, ну, просто накладка з одного боку, так? А з іншого боку, подивіться, це ж не малюнок, воно все фактурне. Тобто це такі от прям виїмки тут. І на ребрах у нас фактура є, і на кнопочках у нас є захисні дублікатори, і над рівнем фронтальної панелі у нас є бортик. Що ти ще хочеш? Чудовий чохол, мені подобається безмежно. Рухаємось далі. Ми поговоримо про... Ми поговоримо про Armor Standard Unit MagSafe. Чому MagSafe? Ну, питань, я думаю, немає. Звичайно, в Galaxy Store, Store всі ці ваші MagSafe є. Ніхто б не сумнівався, <laughs> правда? Це у нас Hoco C V п'ятдесят два, а це у нас Hoco C V шість Pro Easy Charging. І те, і те на п'ятнадцять ват, але, як я розумію, дизайн просто самої зарядки змінюється. Я впевнений, що це не єдине, що у них є. І чохли — це не всі, що у них є. Тут, мабуть, столів ще п'ять чи шість треба поставити, щоб подивитись весь асортимент. От, лінк в описі, нагадую. Далі ми рухаємось і все ж таки ми подивимось на цей чудовий Armor Standard. І ви побачите, що він, по-перше ж, ну, показує, що у нас є е, бездротова зарядка в телефоні, щоб всі навколо вас це знали. По-друге, як ви можете зрозуміти, він прозорий, ну, наскільки це можливо, і дозволяє вам зберігати візуальний доступ до зовнішності пристрою. Комусь так подобається. Ну, ми не будемо осуждати. Подобається і добре. Далі. Своєрідна фантазія на цю тему є і у бренду Dax Duckies, це у нас Aimo Series називається чохол. Це теж просто прозора накладка.
О, є. На жаль, я майже повністю впевнений, що на камеру передати головну фішку цієї накладки з цим освітленням мені не вдасться. Але, можливо, ви бачите, що отут у нас такі хвильки є, то це не бруд якийсь <laughs> чи щось прилипло, ні. Це взагалі дуже га-о. Отак ніби видно. Це взагалі дуже гарнюній малюнок, який отут візеруночок переливається, не під кожним кутом його видно. І хтось скаже, що виглядає воно по-простяцьки, я ще так його покручу в надії на те, що вдасться зловити вдалий блік. Хоча я й не дуже в це вірю, але тим не менш я спробую. Можливо, ви, ви щось побачите. Виглядає в житті він ахрененно. І він, от, от він реально прям доповнює дизайн смартфону. Одне діло, коли ти купуєш прям накладку, за котрою телефона не видно, але і можна сказати, що так, він або доповнює загалом, або не доповнює. А цей, от він лишає дизайн ем, е, смартфону, як його задумав виробник, але трішечки доповнює. І це виглядає реально дуже класно. Ще раз, це Dax Dakis Aimo Series. І це теж не дуже прям дорогий чохол. Далі, із варіантів також типу як просто накладок. У нас є продукт від бренду Ringke, називається він Ringke Onyx. І він у нас такий спортивно-мілітарний. Він традиційно, як і всі чохли, що у нас тут є, захищає смартфон від подряпин, має дублікатори на кнопках захисні, має прорізи під усі технологічні отвори на смартфоні. Є у нас тут бортик над рівнем панелі. По-перше, дизайн, ну, якщо подобається, ну, все зрозуміло, треба брати. А окрім того, у нас тут дуже така потужна, прям шероховата поверхня, що дуже сильно підвищує чіпкість гаджету, при цьому не сильно підвищуючи його масогабаритні показники. Майже не підвищуючи, телефон все ще відчувається тонюсіньким і легесеньким. Це дуже класно. Так, це я сказав, сказав, сказав. Е, мабуть, ми будемо говорити про класику, перевірену часом. І це у нас Nillkin Super Frosted Shield. Це просто накладка. От вона отака. От я її навіть одягну, щоб ви знали, як в ній виглядає смартфон. Якщо б ви у мене спитали, Сережа, порадь мені просту, але от просто якісну, недорогу накладку, я сказав би, що треба дивитись на Frosted Shield від Nillkin. Якісно, недорого, як на мене, от, знаєте, от, це от як діловий костюм. Умовно скажемо, не пантовий, не, не той, який там в Білому домі, а от просто діловий костюм. Що ти, ну, ти просто культурна людина. Без пантів взагалі, ти ну, просто ок.
І чудовий захист, і недорого, і, ну, мені подобається, як поєднується дизайн. Ну, з фронтальної панелі я не знаю, що воно вам дасть. <laughs> Мабуть, нічого. Але усе, увесь оцей от набір і дублікаторів, і отворів, усе є. В тому числі навіть є вушко для кріплення назап'ясного ремішка. І фіксується він більш ніж упевнено. І взагалі це чохли, які у Нілкіна пройшли перевірку часом, тому що я пам'ятаю, як на мою навіть дев'ятсот двадцяту Lumia у мене був Nillkin Frosted Shield, причому був червоний, здається, і от прям стопудов був білий. І знову ж таки від Nillkin є чохол, котрий називається CamShield Pro, головною фішкою котрого, як я думаю, ви вже здогадались, є віконечко під основний блок камер. Далі, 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 далі ми будемо переходити до чохла, котрий називається Torras U Pro Case. Він як і умовний Dax Duckies, і умовний е- Armor Standard. Типу як не приховує дизайну тильної панелі. Насправді, звичайно, він приховує, він напівпрозорий. От. Але, значить, подивилися, як виглядає. Виглядає отаким макаром. Але, звичайно, головна фішка у нас отут во. І, звичайно ж, можна отак поставити і дивитися юпупи. Але ж можна і отак поставити <clears throat> і дивитися тіктоки. На випадок, якщо вам так хочеться. Це не дуже вже дешевий чохол, але він в цілому ок, виготовлений з якісних матеріалів, у мене до нього об'єктивних претензій нема. Далі ми будемо говорити про чохли від бренду ес джі пі. У нас є просто перевірена, знову-таки, часом накладка, без якихось там суперпантів, але і шершавенька, і тактильно приємна, і якісь там виємочки десь є, за що пальцем впертись, зачепитись. Приємненька, називається Spigen Core Armor MagFit. І вона не дуже товста при цьому. А є ще типу як чохол з фішкою. І фішкою його є те, що у нас він двокомпонентний. У нас от є, я не буду його повністю розривати, я думаю, що ви бачите. У нас є силіконова або ж гумова, як вам більш подобається, я вам дозволяю, називайте як хочете. Основа, на яку вже надягнений панцир із полікарбонату, наскільки я розумію, можу помилятись. Нагадую про лінк в описі, і там ви по кожному продукту можете подивитись і рекламні проспекти, якщо вони є від виробника, і опис від магазину.
Так от, Tag Armor в мене в руках від компанії Spigen, і він двокомпонентний, а це значить, що він умовно більш ефективно захищає ваш гаджет у випадку падіння. Знову ж таки, і бортик над екраном, і дублікатори на кнопках, і отвори під всі технологічні отвори на смартфоні. Але окрім того, та що ж ти будеш робити? У нас є ще супер откидушка ножка, і ми от робимо так і можемо дивитися юпупи. Ну все, щастя наступило, можна жити. Далі. Далі, я ще думаю, про що я вам не сказав. Я вам точно не говорив про продукт від бренду Pitaka. Це бренд, котрий любить дуже багато хто, поважає. Чому? А тому що чохли у них, що правильно, вони із араміда. Якщо нічого не путаю, вони ж з араміда, здається, правильно? Вони надтоненькі, вони виготовлені мікрон-мікро в мікрон до е, корпусу смартфону, ідеально підігнані, зовсім не збільшують масогабаритні показники і при цьому крутезно перекликаються, з ним перегукуються по дизайну. Pitaka любить дуже багато хто, хто у нас е, перші чохли на Pitaka з'явились, здається, це був чи iPhone S E найперший, чи iPhone сім, на нього вже була Pitaka. Їх було хрен достать. От, зараз вони вже є тут, в Україні, у наших друзів із Galaxy Store. Да. Чудові чохли, які дуже чудово знімаються. І сам цей продукт називається Pitaka Ultra Slim Case. Ну і тут, звичайно, ніхто нам не збрехав. Далі ми дивимось на класику. На класику в сенсі по форм-фактору. Сам чохол називається Kialino Classic Case. І в назві класика. Що це? Це чохол-книжка, виготовлений з натуральної шкіри. І пахне він <laughs> натуральною шкірою. А, захищений смартфон по повній програмі. Що ми маємо із цікавого? Із цікавого ми маємо отут от всередині дві кишеньки, великі, широкі. Ми маємо ще раз, два, три маленькі кишеньки. Чохол, звичайно, повністю захищає смартфон з усіх боків. І окрім того, ви його, коли ось в цьому місці трошечки його роз'йо, він іще й буде у вас виконувати функцію підставки. Ну, а так він, звичайно, поки що сопротивляється. Але це тимчасове явище.
В цілому, я не знаю просто ще що додати. Виготовлено дуже якісно, з якісних матеріалів, адабрямс. Для тих, хто цінує класику, чудовий вибір. І що у нас лишилось? А лишився у нас Urban Armor Deer Pathfinder. Це чохол, якщо не плутаю, який дуже подобається нашому Дмитру Леонідовичу. Взагалі U A G дуже багато кому подобаються. U A G, як і ось цей, от, наприклад, Тіаліно, це зовсім не дешеві чохли. Але мега якісні. Це у нас супер потужна накладка, у котрої армовані всі кути, котра ось так виглядає на смартфоні, якщо ви хочете подивитись поєднання дизайнів накладки і самого телефону. Як на мене, поєднання просто мега кльове. Вона дуже захищена, вона виглядає мега агресивно і брутально, тому якщо такі товари вам дуже подобаються, ну я впевнений, що ви просто очей від нього не відірвете. І знову ж таки, чіпкість просто триста із десяти, воно тут все рельєфне, палець хоч за щось дочіпляється, ну, бомба. Я не знаю, що тут ще додати. І на правах дічі у нас є вундервафля, яка називається iBlason Armor Box. Box. Mag by Subcase. Отак виглядає. <laughs> Одна з цікавих фішок, відразу її показую. У нас от камера тут, от, тут у нас є дверка, навіть не шторка, яка закриває камеру, отак от телефон в ньому може використовуватись, отак от як підставочка, будете дивитись свої ютуби. Показую, як воно виглядає вживу. Я не буду туди пхати смартфон, тому що це займе занадто довго часу і мені не хочеться зіпсувати товар. У нас відстягується ось ця фронтальна панель, туди пхається телефон, закривається фронтальна панель. Тут навіть є спеціальна якась дуже класна плівка, яка закриває мордяку. Навіть з фінгерпринтом, типу як проблем у нас не буде. І от думаю, що так, якщо ви вже в цьому тракторі якось випустите з рук ваш смартфон, я думаю, не розіб'ється точно. Подивіться тільки на ці кути, <laughs> подивіться на те, яке воно дебеле. Звичайно, компактність смартфону у нас множиться на нуль, але у всьому іншому захист просто космос. Отакий асортимент нам сьогодні вирішив показати магазин Galaxy Store. Лінк в описі. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM.COM. Тицяємо вподобайки, підписуємось на канал, а також обов'язково ділимось цим відосом зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. На прощання висловлюю подяку нашим спонсорам та патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Хто хоче долучитись до їх лав, знайте, усі необхідні лінки є в описі цього відео. Дякую, що дивитесь. Слава Україні і до нових зустрічей. Бувайте!